Отож, уряд погодив законопроєкт про примусове відчуження земель під фортифікації для ЗСУ, для оборони України. І в соцмережах трохи почалася зрада, типу, ото вже ми дожилися, віджимають приватну власність. Навіщо, мовляв, там ті фортифікації? Про це написав військовий Серж Марко і виклав свою точку зору на це все діло. Він каже, з тилу дійсно може й не видно потреб у фортифікації. А от те, що фермери не дають копати фортифікації на своїх полях, всім по барабану. Ви ж типу військові, якось там розберетеся. Є такий населений пункт Маринівка. Там був один із моїх бліндажів, каже Марко, де ми приймали тою зимою удар по Авдіївці. В бліндажі у посадці був центр керування польотами, а на поле ми садили свій літак. Від каналу «Самий Сік». Мається на увазі, звичайно, безпілотний літак, невеличкий. І більшість полів там ще з осені були обкопані плугом максимально глибоко, щоби по моему полю не ездили военные, а то мне там урожай собирать, а я их знаю, они же в каждой посадке себе блиндаж выкопают. Тому по полю міг проїхати трактор, але не колісна техніка. А в нас там висота, нам треба було туди, і всю зиму ми займалися офроадом, гонками по бездоріжжю, перед тим, як заступити на чергування. Але фермеру цього показалося мало, тому він спеціально підігнав трактор і обкопав свої поля ровом в метр глибиною, коли побачив, що по його полях військові вперто катаються до посадки. Ці шляхи між полями дуже швидко вбили вантажівки і мрапи, і вже до січня проїхати там було неможливо. Автівка просто сповзала боком по багнюці в цей рів. Їдеш ти на роботу, а там машина стоїть боком у рові. Військові стоять офігівші поруч, не знають, що робити, бо це зона, куди постійно працювала артилерія. Вся зима в нас була під такими переговорами по рації. Ми застрягли, не можемо доїхати до позиції, виліт відтерміновується, висилайте новатор чи хаммер, хай нас витягне. Новатор застряг. Зараз будемо відправляти другий новатор. Другий новатор теж застряг. Ми тут знайшли ЗІЛ-заправщик, він нас витягує, і перший новатор. Скиньте координати другого новатора, ми зараз цей ЗІЛ до вас відправимо. Офігезно займатися офроад-гонками на паливозаправщику, там, де постійно працює арта і ланцети. Кайф. А в цей час на Авдіївці йдуть штурми. І це я не інженер, я БПЛАшник, який взагалі не повинен був зустрічатися із супротивом населення по фортифікаціях. Я собі уявляю, які історії можуть розказати інженери, яким поставили задачу терміново фортифікувати якусь лінію.
Тому, хоч і, може, це виглядає неоднозначним це рішення, але для справедливості треба пам'ятати, що в нього є і зворотня сторона медалі. І ще одне. Маринівки тої вже немає, і дому того фермера немає. Все знищено кабами і російською артилерією. У цього, мабуть, повинен бути якийсь філософський висновок, але залишу його вам, написав Серж Марко. Від каналу «Самий Сік». Поза всяким сумнівом, мабуть, військовий таки знає, що говорить. Серж Марко, автор цього тексту, воює ще з часів АТО, досвіду в нього вже достатньо. А чому ж тоді в громадян виникають неприємні думки і коментарі, коли вони чують про те, що держава щось там узаконила, якесь відчуження землі? Та тому, що громадяни не вірять державі. Ні на грам. Не у військових проблема, звісно. У довірі до держави, до діючої влади, у тому, що ми чуємо з новин, скільки крадуть, як, де, і все це під час війни, поки, як пише Серж Марко, а там на Авдіївці штурми. Там штурми, а тут хтось озолочується. От тут то і є проблема в ставленні громадян до рішень влади, авторитет якої прямує до нуля.